Привіт, друзі! Ви на каналі адвоката Барицького, і ми продовжуємо нашу серію відео про те, як вибрати адвоката. Сьогодні ми поговоримо про те, як провести інтерв'ю з адвокатом, які питання задавати при першій зустрічі, як оцінити стиль комунікацій та професіоналізм адвоката, а також чому важливо встановити особистий контакт та взаєморозуміння. Під час першої зустрічі з адвокатом важливо задати правильні питання, щоб отримати повну картину про його компетенцію та підхід до роботи. Ось кілька ключових питань. Який ваш досвід у справах, подібних до моєї? Дізнайтесь, чи має адвокат досвід у вирішенні справ, схожих на вашу. Це допоможе оцінити його компетентність у конкретній галузі права. Які будуть ваші стратегії у моїй справі? Попросіть адвоката описати, як він планує підходити до вашої справи. Це дасть вам уявлення про його підхід та тактику. Які будуть ваші гонорари та як ви їх нараховуєте? З'ясуйте, як адвокат визначає свої гонорари – погодинна оплата, фіксовані ставки або оплата за успіх. Запитайте про можливі додаткові витрати. Яка ваша доступність та як ми будемо комунікувати? Важливо знати, наскільки адвокат доступний для спілкування і як він хоче підтримувати зв'язок. Електронна пошта, телефон, особисті зустрічі. Хто ще буде працювати над моєю справою? Дізнайтесь, чи є в адвоката команда, яка допомагатиме вашій справі та які їхні ролі. Під час інтерв'ю звертайте увагу на стиль комунікації та професіоналізм адвоката. Чи уважно адвокат слухає вас і ставить уточнюючі запитання? Хороший адвокат повинен бути зацікавлений у ваших потребах та деталях вашої справи. Чи пояснює адвокат складні юридичні терміни простою мовою? Важливо, щоб ви розуміли кожен аспект вашої справи. Чи виглядає адвокат підготовленим та організованим? Це може включати наявність чітких планів, документів та прикладів попередніх справ. Чи відчуваєте ви підтримку та співчуття з боку адвоката? Важливо, щоб ви почувались комфортно та впевнено у спілкуванні з ним. Особистий контакт та взаєморозуміння – це ключові аспекти успішної співпраці з адвокатом. А. Важливо, щоб ви могли довіряти адвокату. Від цього залежить, наскільки відкрито ви будете ділитися інформацією та наскільки впевнено будете почуватись під час процесу. Б. Хороший особистий контакт допомагає забезпечити ефективну комунікацію та спільну роботу над справою. Ви повинні відчувати, що адвокат працює разом з вами, а не просто виконує свою роботу. В. Взаєморозуміння з адвокатом допомагає знизити стрес та занепокоєння, пов'язані з вашою справою. Ви будете знати, що ваші інтереси захищені і можете зосередитись на інших аспектах вашого життя. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам провести ефективне інтерв'ю з адвокатом та знайти того, хто найкраще відповідає вашим потребам. У наступному епізоді ми розглянемо, як оцінити вартість послуг адвоката та на що звертати увагу при укладанні фінансових угод.
Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі з вашими запитаннями. До зустрічі в наступному епізоді.